Наступна головоломка. У нас є така рівність 79 розділити на 9 рівнює 90. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срнаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставмо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два срнаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 10 помножити на 9 буде 90, 90 дорівнює 90. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.